Да.
Звичайно, він вже знайшов.
Чи він ще не знайшов?
В неї вся робота пов'язана з ігрою. Це для неї є сама гра. Пластикову противотанкову міну деякі прибори не чують, так як вона пластикова, і там ну, мінімальна кількість металевих елементів. А собака, ну, вона ж шукає ну, саму вибухівку, і тобто вона чує тротил під землею. В цьому є перевага своя.
Бо передавали по рації.
Альф, ком. Молодец. Браво. Хорошо. Браво, пес. Молодец. Браво. Лик. Хорошо.
Мінопошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити 10 метрів і по тому ж самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину 0,5 метрів. І так поетапно вона повинна проходити квадрати, які провів там і позначив сапер, який пройшов безпечні проходи, провів і зробив квадрат для пошуку мінопошукової собаки.
На зв'язку. Є позначення, підійди, будь ласка, з детектором.
Чи помиляються собаки?
Кінолог може перевірити це, піти з прибором цей сигнал. Тобто, ну, собака — це не робот, вона так, звісно, може помилятися. Ну, скоріш за все, це тут неподалік є місця розриву від снарядів. Тобто залишки після розриву, маленькі там частинки взривчатки могли розсіятись по ґрунту, і тобто, собака могла б і не помилитися, але ми цього не бачимо. Тобто самого предмету ніякого не було. Тобто таке може бути в практиці, і це не є помилкою собаки. Це була територія ворога окупована. От. За результатами технічного обстеження тут, скоріш за все, були встановлені ворогом протитанкові міни пластикові. Територія відмаркована нами і йде робота комплексна як саперів, так і саперів-кінологів. Команди даються на норвезькій мові, всі собаки, які працюють в NPA, які NPA дали нам, виключно тільки на норвезькій. Небагато, близько 10 там слів. По-нашому шукати, щоб кінолог запустив собаку шукати, у них це команда СЕК. Там, повернись до мене, шукаючи до мене назад, це комсек, там, Нет або там не можна. У них це там nine, ну так, такі ще слова там.
А смаколик?
Смаколик. Ми вже, смаколик вже по-українськи смаколик і, ну, звичайно.
Вони кілька мов знають, да?